Хочу вернутися трошки до теми інших питань. Особливо це стосується фантомного болю, який народиться в суспільстві, бо майже чотири мільйони людей будуть жити, і їх любов до малої батьківщини, вона нікуди не зникне. Не в усіх. Але цей фантомний біль цих людей буде переслідувати їх. Я вже не кажу просто України як нації стосовно того, що Україна не потерпіла поразку в цій території, в цій війні. Чому вона має віддавати свої території? Їй давали гарантії Сполучені Штати, Франція, Великобританія, Росія, Китай. І вийшло. Одні напали, інші відмовилися від гарантії, і території України розрахувалися за її мир. Наглум поглумилися над статутом ООН, міжнародним правом, резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Сказали, це мир? Це такий мир? Скажіть, це мир, це дорога до миру, це дорога до катастрофи. Є ще одна річ. Зараз війна йде з зовнішнім ворогом. І так, з зовнішнім ворогом провели лінію, припинили воювати. Як ви думаєте, куди цей конфлікт піде? Він піде всередину. Всередину піде. І це спричинить колосальні конфлікти всередині України. Наслідком буде те, що сьогодні спрогнозувати важко. Треба мати на увазі, що в нинішніх умовах політична система дуже слабка. По суті, за часів Януковича її розвалили. Їй не вдалося в умовах війни відновити. Це означає, що вона не зможе справитися з ситуацією, яка складеться в Україні. Додайте до цього ще низьку фаховість українського політикуму, і стане все зрозуміло з тим, що буде відбуватися з занесенням цього конфлікту з зовнішнього на внутрішній. Якщо додати сюди слабку державу з точки зору управління внутрішніми процесами політичними, тремтячі, тремтячі еліти, які бояться спілкуватися з суспільством, бо закривають трансляцію парламенту, то відкривають, створюють інформаційні мережі абсолютно окремі.
Добре, подолали і ці проблеми. І світ не визнає територіальних втрат для України. Тобто світ займає позицію, що територія України є недоторканою, суверенною, але при цьому лінія контролю уряду України не відповідає лінії, яка формально визнана світом, але фактично частина цієї території знаходиться в руках ворога. І ми чекаємо, як західні і східні німці, що прийде час, що ми об'єднаємося. Німці чекали більше сорока років. Через чотири роки після такого рішення, коли Росія відновить свій потенціал, вона попре далі. І це річ, як те, що у дві тисячі чотирнадцятому році мені довелося казати про те, що війна з Росією перетвориться в окопну війну. Мені кажуть, та ні, ну що ти таке говориш? Крутили пальцем біля виска. Потім мені розповідали на міжнародному рівні, що от можна заморозити в рамках ОРДЛО, заморозити. Я теж казав, що воно не заморожується, воно буде розширюватися. Мені знову крутили пальцем біля виска. Зараз мені кажуть, що це треба віддати від контролю, під контроль наступить мир. Ви помиляєтесь. Я навіть забагато даю чотири роки. Кажуть, вісім років треба, щоб Росія відновила свій потенціал довоєнний. Ні, не треба вісім років. А фюрер і ця машина, яка набирає мілітаризацію, мілітаризовані обороти, вона зробить це за чотири роки. І далі вона піде. Знаєте, чому далі піде? Бо Україна, її знищення і українців – це лише проміжний етап. Ну, ви забулися розмови на Мюнхенській конференції чи заяви фюрера московського. Лінію НАТО і контроль над відповідною центральною Європою. Тоді будуть кричати не своїм голосом Балтійські держави, Польща. Ви теж їх так будете здавати, як Україну. Я зараз звертаюся до тих, хто пише ці статті, теж по шматочках, чи зразу всі, щоб не боліло.
Це означає, що ми маємо справу просто з паузою перед війною. Ви скажете, ні, за цей час ми наберемо потенціал. Видно, як НАТО набирає потенціал зараз, Сполучені Штати Америки з оборонно-промислового комплексом. Ви скажете, а що ж буде штурмувати ці речі? Відповідь на поверхні. А хто зупинить сьогодні Ірано-ізраїльську війну? Сполучені Штати? Європа? Ні. Дорогі не знаючі фахівці, <clears throat> напад Хамасу і Хезболи, хуситів на Ізраїль – це не тільки рішення Тегерану. Це рішення, яке приймалося в трійці. Путін, Ден Сяопін і Аятолла Хаменеї. Там війна буде продовжуватися. Війна буде продовжуватися і в Європі. Бо вони поєднані своїм інтересом, вони потрібні один одному. Тому не втікайте від однієї проблеми, бо насправді сьогодні для демократичного світу є дві війни. Війна Ірану з Ізраїлем і агресія Ірану проти Ізраїлю і агресія Росії проти України. Є третя війна, яка, якщо Захід ковтне ідею віддавати територію, розгориться в Індо-Тихоокеанському регіоні. Всі кажуть, Сполучені Штати допомагають Ізраїлю більше. І що? До фронту в Хамасі додався фронт з Хезболою. Невдовзі доповниться фронт із хуситами. Скільки ще Ізраїль буде тримати фронтів? Певні фахівці кажуть, їх аж одинадцять. Я не хочу приставати на думку тих фахівців, але полум'я війни розгораються. Ізраїль витримує цей тиск поки що. Що буде далі, відомо тільки Господу. А якщо в цю війну будуть втягнуті всі інші? Це питання теж відповідь не дана. Тоді питання інше. А хто зруйнує вісь? Москва, Пекін, Тегеран? Вона не зруйнується. Вона набирає обороти. Набирає обороти БРІКС, набирає обороти вісь. Більше того, пауза, про яку вона просто розслабить Європу, розслабить Сполучені Штати Америки. Це приведе до вироку.
коаліції і демократії, і свободі в світі. Це катастрофа насправді для цих країн. Це ще один доказ того, що йти цією дорогою – це йти дорогою війни. Таким чином, мир в обмін на території – це ніщо інше, як просто чергова Чемберленщина. І так, лише половину своїх аргументів висловив вам, бо ще стільки ж тексту, стільки нарисів написано. Давайте на цьому поки що зупинимося. Дальше буде розмова на цю тему також. Будемо спілкуватися. Дякую вам за те, що слухали, тратили свій дорогоцінний час. До зустрічі!